Всім привіт! Ми розпочинаємо серію відео розпаковок дизайнерської арматури від Vario Term. Ми би хотіли вам розповісти про три найпоширеніших види кранів за підключенням у різних кольорах. І сьогодні в нас Twins. Поїхали! Приїжджає нам все це у таких от яскравих гарних коробочках. Тут є напис All in One, який означає, що тут є все, що вам потрібно, навіть трошки більше. Йоп! Бачимо невеличкий маскувальний комплект, е, гайки для підключення і, власне, Twins. Це кран нашого найпоширенішого типу підключення, нижнього е, п'ятдесят міліметрів. У нас він вже зі встановленою термоголовкою Prestige. На радіаторі це все буде виглядати приблизно ось так. Термоголовка дивиться вправо, це означає, що сторона підключення теж права.